У США хочуть заборонити продаж нових електрокарів. Е, ну, не прям там в окремих штатах. Вайомінг, да. Як зазначається, нафтогазова промисловість Вайомінг створила незліченну кількість робочих місць і приносить значний дохід до казни. Суть в тому, що пацани кажуть, у нас там, ну, нефтяні заводи, там їбашать, нам треба людей, куди ви, типу, куди ви там всі в електрику двинулись, у нас є нефть, давайте її будемо використовувати. Що ви там своїми електричками потолкаєтесь друг з другом, давайте ще тачки нормальні поробимо. Хоч хтось, їбать, нормальні, нормальну мисль видвинув. Ми з вами. Да, ми теряємо бабки, нам надо, типа, нефть, нефть є, нам треба її далі продвігати, толкати, переробляти. Це наша, типа, зараз золота, золота жила. Поки вона є, її треба використовувати. Я, ну, особисто я такої ж самої думки. Поки є нефть, ну, її треба використовувати. Якого, чого, блядь? Якщо земля тобі сама дає, Вась, вот, на, бери, скільки хочеш, чого її не брати, чого її не користуватись, чого, блядь, якісь електрички, ці батареї создавати, всяку хуйня. От нефть закінчиться, все, хорошо, з нею, блядь, забули, закінчили, блін, пішли там водневі машини робити, електричні машини робити, які хочеш. Але, ну, поки є можливість, то чого ні? Пістолет вставив, блін, за п'ять минут заправився, все, поїхав. Ні, блядь, ми будемо їбатися два часа на зарядці, щоб проїхати сто кілометрів. Виробляти, переробляти, блядь. Поки та батарея зробиться, всі морські котики здохнуть на цьому, на Северному полюсі. Ще поки вона розкладеться, блядь, то ще, сука, три ліса згорить, блядь. Блядь, помре. Я Грінпіс.